Ти як російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала, твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив би жаль, а я втікала, вибігла у двір, Але мене сумкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як ровилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь, його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував. І так безжально би бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав, вони, напевно, жах в твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник, її нема. Не витримала більше. Її до мене кинуло в підвал, твій тато там знущався наді мною, а мій татус застрелений лежав і моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш, а я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик, ти напевно бережеш, він тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обнімає? Моя матуся вбитая, лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття, твій тато в нас понівечив любов. Ціла дітей, він розривав на шматі. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли, нарешті поховають, до Бога підіймуся, я, у рай, та на мене вже чекають.